Вітаю всіх на каналі СелоВихідногоДня. З вами знову Петрович. Знову в селі вихідні. Приїхав по сигналу СОС. Що в нас сталося? Зараз ми побачимо. Був буревій кілька днів. Дощ, буревій. І що? Правильно, наш павільйон постраждав. Зараз оцінимо всі наші проблеми. Сплануємо план дій. Подивимося, що тут бабця з ним зробила. Отак от воно виглядає, наче нічого й не помінялося. Нічого наче не змінилося, але менше з тим, ось одна патичка. Тобто цей стовпчик перший у нас, бачите, розхитало. Другий так само, третього взагалі не видко. Ну, десь він лежить, ми його знайдемо. Тут було логічно, воно мало нахилитись. Це була запланована деформація. Це коли, скоріш всього, набралася вода, сітка прогнулася і позгинала наші стовпчики. Тобто нам треба взяти дошки і отак от їх чук, дошкою порівняти. В крайній мірі план такий. Цей стовпчик теж розхилитало. Кліпси пішли гуляти. Кліпсами це все було пристромлено, прищіплено. Де сокира лежить, щоб бабці не страшно було ходити. Оці великі. А ні, це теж маленькі. Бачите, такі китайські маленькі кліпси. Середину тримають. Норм. А по периметру, ну, бабця збирає, сказала, десь відро їх скидає. Тобто ми їх знайдемо. Ось це велика кліпса. Ось це та, що дорожча, по 7 гривень, по-моєму, місцевому. Але їй вже фініш. Ось. Защіпка відломалась. Зараз покажу. Ось защіпка відломалась і до побачення. Китайська маленька, теж защіпка мінус, бачите? Нема чим чіпляти. Все, це сміття. Замовив ще сотню китайських штук. Покажу, як їх треба допрацювати, щоб вони працювали нормально. Є певні дефекти виробництва. Але так, бачите, перець ніфіга не накривається. Тобто нам треба закопати ці три стовпчики, отой крайній, поремонтувати ці три. Пішли на ту сторону гляну.
Вже, мабуть, вас цей павільйон трішки задовбав, да? Але, вибачайте, показую все, як є, все, що роблю. І це теж чомусь похилилося. Да. Ця сторона теж похилилася. Вітер, бабця сказала, йду звідти сюди. Отак. Туди мотиляло його. Треба щось. Навіть не знаю, зі стовпчиками це косяк. Ну нічого, будемо трамбувати, візьму зараз держак. Зараз ще візьму лопату і держак. І держаком будемо рівняти стовпчики. А лопату їх будемо закопувати. Так, нормальної лопати не віддать. Вона, мабуть, в чеснику. Останній раз там її бачу. Останній раз лопату, вон вона стоїть. Побачив її здалеку я. Здалеку я, здалеку я. Побачив я лопату. І йду я за нею. Стовпчики рівнять. Приїхав зі столиці. Столичний файний хлопець. Лопату взяв у руки. І стовпчики рівнять. Пішов він на город. Городину спасать. А може й рятувати. Ну, така гарна пісенька. Так, першим ділом ми, мабуть, закопаємо те, що викопалося. Так буде логічно. Аби на перці не впало, бо буде мені непереливки. А я не люблю непереливки. Якусь наливочку, в принципі, можна. А непереливки вкрай не бажано. Земля м'ягенька промочила. Я вам скажу, добряче. Навіть може не треба буде вже нічого поливати. Ну, гедзі злітали, а як жмахне мене. Все, робота закінчилася. Сусіди, мабуть, трошки офігівають, що я сам з собою балакаю. Але я балакаю не сам з собою. Я балакаю з вами. Тож, йоп твою, постій поки що. Зараз я тобі приготую ямку, і ти будеш чікі-пуки. Добре, що бабця не бачила, а то машина ще не зарядилась, а додому вже їхати треба. Ну, таке. Так, держачок.
Для трамбування. Цей має підійти. Отакий нескладний інструмент має нам допомогти. Там щось пише взагалі. Зараз все зроблю, а контента нема. І доведеться переробляти. Наче пише. А переробляти. Ну і робити не дуже хочеться. Там переробляти взагалі, звісно. Це якийсь крінж. Так, я думаю, достатньо. Так, що ти скажеш? Ну, мої думаю. Да, самому, звісно, не дуже, але виходу нема. Той стовпчик тримається, сітка не важка, нічого нашим помідорам не зробить. Бо ми будемо перев'язувати сюди наверх. Бо вітер був звідси, натулило і його потягнуло. Я думаю, якщо під павільйоном буде сквозняк, скажімо так, сквозна площа, де вітер може зайти і вийти вільно, ну тоді буде ок. А так, бачите, воно. Я думав, що вітер звідти буде, а він щось звідти пішов. В общем, аномалія на аномалії. Так, голубий канатик у нас не так, щоб дуже мені вже подобається. Ну, давай розв'язуйся. Та не хотів зав'язуватись, це не хоче розв'язуватися. Зараз візьму цвяшка. Тримайся, будь ласка. З цвяшком діла мають піти трішки краще. Ну, що ти тут скажеш? Та варіантів то нема. Можеш, значить, навіть і мовчати можеш. Але твоя доля вирішена. Так, ну все, мабуть, хорош. Піде музичка і таймлапс, бо я щось застряг. Сам не люблю, коли хтось застряє на одному місці. Процес ж вам не видко, я ж вам не знімаю з голови чи з грудей. Ви не бачите, що я тут роблю. А там стояти і слухати мої теревені таке. Тому зараз знайду вам гарненьку музичку і спостерігайте. Якщо що, буде щось важливе або згадаю щось веселе, обов'язково з вами поділюсь. Обіцяю. Перед тим, як іти на спеку на город, кріпити сітку, рекомендую познімати оці завусинки. Ну і це все зайве, ось, бачите, наплив теж позрізати. Дуже рекомендую. Ось таке воно має бути рівненьке. Тоді буде чіплятися аж бігом.
Бо кабачки є. Тепло, вода, і не будете знати, що з ними робити. А ми колись в селі, у нас село дідуся, бабусю, від траси було кілометра два. І коли якраз ті 90-ті були голодні, ну, люди циклились на тому, що треба жрачка, інакше не проживете. І ми з батьком, і з мамкою. Був такий рюкзак у мене прикольний. І ми 2 кілометри перли до автобуса. Із села рюкзак, батько дві сумки. Ми з обох сторін від нього за ручки тримаємо. І прямо кілограм, мабуть, 40 цих кабачків закривати на зиму, щоб щось жрати було. Ой, як згадаю, а потім приїжджаємо в місто до себе. З автобуса нічого не ходило, ні маршрутки, нічого. І там ще теж кілометра півтора прямо ці кабачки. Отут дурдом був, звісно. Згадаєш, не заплачеш. Фух. Так, пішли далі. Підійшли до сітки. Проділи кліпсу так, щоб пиптик виліз. Тепер складаємо і знизу до гори. Чпок. Все. Кліпса закрита.
Жопіздан. У нас видко, да, був град, дивіться, як помотало. Кукуруза постраждала капітально і від вітру, і від граду. Дивіться, які хащі вже. Зріст мене. Дивіться, як я виглядаю на фоні кукурузи. Гарно. Мені теж подобається. Хоча я себе не бачу, я потім подивлюся, але мені вже подобається. Кукурузка заколосилась. Це вся кукуруза, яку ми тикали прямо в землю. Копнули, тикнули. Трошки поливали, наскільки я пам'ятаю. Хлюпнули води і все. Що там у нас, річка заросла чи ще ні? Йдемо, пройдемось. Трава не росте, треба її поливати, звісно, чимось. Як ти її будеш поливати? Лугова трава, перший укіс і до побачення. Більше з неї взяти нічого. Як не дивно. Наче й волога є, і дика трава. Скосили і все. Бачите, знову трішки поросло все. Що у нас там на річці? Сходимо ближче до вечора. Закинемо вудку. Вже зроблю висновки з минулого разу. Не буду заздалегідь годувати рибу, а то вона прийшла, поїла і пішла. Хижак набіг і розігнав всіх. Спочатку як? Припливає маленька риба, починає їсти, потім приходить більша риба, а потім нападає хижак, каже всім до побачення. А хижак на черв'як не клює. Хоча була ідея взяти спінінг і попробувати половити хижака. У мене там мормишок китайських всяких різних. Бо того разу сидів, зранку сидів. І хлопці кидали спінінги. І навіть щось тягали, якихось окунців таких на долоньку, може трошки більше. Ось дивіться, воно наш павільйончик стоїть такий. І не скаже, що старались, саморобний якийсь, наче не дуже зовсім совсем. А це наша річечка. Прийшов, пройшовся. План дій наметикував. Передягся вже. Зараз підемо, може, щось перекусимо трішки. І приймаємось за діло. А ви підписуйтесь на канал, дивіться відео. Я стараюсь.
Відповідаю на коментарі, пишіть. Дуже приємно. Якщо це не язиком окупанта, дуже приємно. Коментарі язиком окупанта прирівнюються до матюків. На матюки я не відповідаю, не так вихований. Поставте вподобайку, поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Будемо працювати і створювати новий україномовний контент. Щасти вам! Так, ну що, яблуко, ти мене дочекалась? Я думаю, треба його пробувати. Воно вже таке, як треба. Дивіться, яке. Воно вже готове. Зараз я пообідаю і задегустуємо яблучко. Фух, ожину покажу. Дивіться, як на шпалері, треба її позбирати. Дивіться, падає вже. Ось. Вже падає, дивіться, яка величезна. Зараз, щоб було зрозуміло, що яблуко і все ожина, дивіться, яке. Треба її всю-всю позбирати. Бабця хворіє, візьмемо тазик і пройдемось, поки тут тіньок. Все це діло позбираємо. Яблучко є, з голоду не помрем. Треба покосити траву, бо таке щось за ноги чіпляється. Значить, тут може і не треба, а на вигані точно треба. На вигані і тут по дворі. Ну все, допомагайте силам оборони. Нам всім це потрібно. До нових зустрічей.